Обидві команди одна одній віддають належне. І на очну зустріч Аматорс і Left Coast. Зараз у грі голкіпер номінальний Вільхам за Білюкс, за той же Лонтано. І тепер гол забиває наразі Аматорс. Третя хвилина. Третя хвилина. І Олександр Миславський відпрацьовує на добиванні у чужому штрафному майданчику. 1-0. 2,5 хвилини минуло після стартового свистка. Лефт Кост пропускає.
Wanna fuck. Yeah, 360 that's a tummy tuck.
Організовує.
Yeah, every 100 bottles, yeah, I think I'm done.
Оруж. Тим часом він на виході грає. Передачу третього номера Аматорс. Прихоплює суперник Гусєв з лівої. Сисоєв у нього момент. Сисоєв не переграє. Ільхама Оруджева, Євгеній Роска. На полі він сьогодні представлений під третім номером. Владислав Навроцький у R-CUP. Це також один із футболістів. Низом удар від Давида Гаделі. Реагує Ільхам Оруджев. Роска через довгу передачу і проходить вона. Гол. Навроцький. Навроцький подвоює перевагу номінальних гостей, друзі, 2-0. Середина першого тайму. Ясінський! Він відіграв. Він відіграв одне взяття першого тайму. Ясінський! Він відіграв. Він відіграв одне взяття воріт для Лефт Кост. За кілька секунд після другого пропущеного м'яча.
Грає Ясінський на випередження і правим флангом рветься Гаделя до чужої штрафної площі. Рабона. Не з лінії від Дмитра Юречка. Він вже помінявся з партнером Микола Петрусь. Низом. Михайло Ясінський біля м'яча. Одного разу сьогодні вже він відзначився і робить це вдруге. 15-та хвилина. Паритет. 2-2. Дубль робить Михайло Ясінський. Правим флангом продовжує на Андрія Шаманського. Його зустрічає Чирка. Шаманський. М'яч під лівою ногою. Зайворот. Печорин. Чирка. Чирка б'є. Ще одного опонента. Петренко вже ставить спину, виконує скидку назад. Скупейко. Скупейко. Не влучає. Сисой вирізає передачу на Гусєва. Скупейко. Повертає Моторсу. Удар низом. Реагує на Юрій Нестерчук. І по сигналу. Десятка. Миславський наносить удару. Олександр Миславський. А супернику ж навпаки. Десь пощастило із тим, що рикошет від голкіпера був слабеньким і Нестерчук зумів. Сисоєв розвертається. Дмитро Сисоєв. Сисоєв котить. Дудник! І голкіпер грав. Варнавський. Варнавський. Варнавський проходить. І вже з лінії м'яч у грі. Гаделя підхоплює. Віддає лівіше. Теж не знаходить Ясінського. Чирка. Ще один підхід. Андрій Скупейко заробив на собі четвертий фол для суперників. Збивав Юречко опонента і гол! Гол забиває Євгеній Роска зі штрафного. На 10-й хвилині по перерві. Аматорс знову вийшов у лідери. 3-2 наразі. Тут уже штрафний на користь Лефткос біля м'яча Юречко. Юречко низом грає ногами Оруджев. Він забирає, він розганяє і зараз Юречко. Юречко знову низом. Цього разу вже із гри. Атака Аматорс продовжується. Навроцький. Толстенко реагує! Реагує, реагує Юрій. Юрій задоволений Гаделія. Толстенко прикриває м'яча від суперника. Єльшин із лівої гострий кут. Варнавський у підкаті.
Толстенко. Зад відкидав. Дудник шлях м'ячу заблокував. Зараз Толстенко у відборі. Простріл. Добігти не встиг. Гусєва пройшла. Юречко не пробив. Але відібрав Юречку. Роска. Блокує його опоненти. Дудник на м'ячі, гострий кут. Падіння Богдана Чирки. Друге поспіль, фактично схожий момент, коли передачу суперника Роска з'їдає, а запропонувати супернику щось. З Миславським пробив п'ятірка. Левко заблокував і тепер вже назад треба повертатися. Гусєв. Роска відпрацьовує назад. Отже, 10-метровий удар від Олександра Миславського. 6 фолів у Лефткост. Миславський не переграє Юрія Нестерчука. Різниця мінімальна і час іще є. Чирка. Вийшов кіпер і Петру Ясінський влучає м'яч у голкіпера і фінальний свисток лунає. 4-2. Дуже емоційний та нервовий матч між Аматорс і Лефткост. Цій парі є переможець із рахунком 4-2. Виграє Аматорс.